Доброго дня! Вашій увазі будинок село Лісники, Обухівський район, 4 км від Києва, масив Зелений Гай. Дуже гарна локація, ділянка в районі 16 соток. Половина ділянки 8 соток іде така рівна поверхня, а інші 8 соток ідуть вже такі каскадні, там можна чи огород, чи щось зробити, да? Зону відпочинку і так далі. Можна придумати, що зробити. Дуже гарна локація, тихе затишне місто, асфальтований під'їзд, асфальт, газ заведений і у сусіда великий будинок, тому дуже таке приємне, тихе, спокійне місце. Дуже гарні дерева поруч знаходяться. Зараз в наявності є два будинки, один з яких більш зараз закінчений, і, до речі, в цьому правому будинку почали робити ремонт. Лівий буде під чистову. Зараз можна і на етапі придбати цей, чи під вас дороблять ремонт, це можна все домовитись. Також є навіс на два авто, тут паркомісця можна за забором також на одне авто поставити. Сам будинок іде 200 метрів, плюс тераса 30 метрів, і також навіс на два авто ще в районі 50 метрів. Докладно запишу для вас відеоогляд. Будинок побудований з керамічної цегли, утеплювач іде 15 см і фасад така якісна, красива штукатурка. Будинок в сучасному стилі з плоскою дахом. Бачите, який гарний передній двір. Можна тут і басейн зробити, також басейн можна і на задньому плані. Тераса гарненька, гарним металом все обшито. Всі комунікації заведені, свердловина, септик з проливом, все своє індивідуальне. Також газон, автополив, капельний полив, це все також зроблено. Зараз будуть забор дороблювати, і фасадний, і боковий. Планується тут ще насадити трошки дерев, зеленення зробити. Праву ділянку зараз дороблюють газон, плиточку кладуть там, де тераса. Ще водовідведення низом зроблено. Що увазі, бачите, як виглядає задній двір симпатичний, тут свердловина якраз. Тераса, водовідведення, все низом уходить, правильно зроблено. Давайте спочатку підіймемось на саму ділянку. Я хочу на верхню піднятися, частково вам показати, ну і панораму, щоб ви побачили, потім вже підемо далі. Так виглядає будинок всередині. Зараз він під чистове оздоблення. Момент записання відео. Тут активно робляться ремонтні роботи, то в районі 4 місяців буде ремонт готовий. Навіс, як ви бачите, на два авто. Тут також такий газончик, озеленення.
Газ в котельню заведений, бачите, також зроблено вивод під газовий генератор, проєкт буде також йти. То можна буде під себе зробити, щоб будинок був повністю автономним. Вікна йдуть саламандри німецькі. Зроблено тут, як ви бачите, монолітом укріплення. І сходинки зроблені зручні. Тут ще буде ця частинка дороблятися, де я зараз ходжу з вами. Виводи під кондиціонер. Дах, де зроблений, також підсвітка йде красиво. Ну і дуже симпатичні краєвиди через дорогу, там багато дерев, насаджень. Так виглядає будиночок з задньої частини ділянки, ну, я, грубо кажучи, по центру ділянки. Бо тут ще ось така ще ділянка є, да? Величезна. То можна і так і залишити, просто якісь насадження зробити, чи, будь ласка, можна якусь зону відпочинку зробити і так далі. Є багато варіацій. Плоский дах також мембраною зроблений. Все гарно функціонує, не тече. Бачите, як виглядає, які красиві панорамні види відкриваються з цієї ділянки з верхньої. Давайте ще трохи підіймусь. Тут сосенки. З цього боку є сосна на ділянці, до речі. Так. Ну і там вдалечині видніється забор, то ділянка аж до туди. Вона десь приблизно по розмірам 40, 21-22 метри. Приблизно десь так. 20, 21, 22 метри фасад. І аж десь на 70, чи більше навіть, ніж 70 метрів йде в глибину. 70 чимось метрів в глибину. Трошки тут постою, покажу вам, як це виглядає. Дуже тут затишне місце. Звісно, коли літо, воно все в зелені, дуже красиво. Зараз вже листя, листопад місяць вже попадало, ще трошки жовтеньких залишилось. Це також симпатичний краєвид. Звісно, коли там жовтень, воно все жовтіє, багряне. Дуже тут симпатичні панорами відкриваються.
Той будиночок взагалі межує з соснами. Ну і ось такий чудовий краєвид вашій увазі. Спеціально в різних ракурсах вам показую. Сподіваюсь, вам подобається. Більше розуміння є, як це виглядає вживу. Треба, звісно, бачити вживу набагато, набагато симпатичніше. Якщо подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь. Якщо подобається сам будинок, то в описі буде ціна, контактний номер, є всі месенджери. Також цей лівий по ціні може мінятися, тому що, повторюся, в ньому робиться ремонт. Можна тут, до речі, басейн з водоспадом зробити класний. І повторюся, це масив Зелений Гай. Тут швидкий доступ, кілометр з чимось до траси. В асфальтованій дорозі є два варіанти заїзду сюди. Дуже, дуже приємно тут знаходитись. Відчувається затишок, що дуже важливо для будинка. Ніякого шуму, гаму. Все досить гармонійно. Давайте я зараз вам покажу всередині, планування розкажу вам і далі продовжимо. Зараз покажу вам, як виглядає фасад, і підемо вже всередину. Мастер спальня якраз йде на кутове вікно з гарненькою панорамою. Дуже вдале рішення. Бачите, тут хантер автополив зроблений. Зелені дороблюється, тут ще кора буде, плиточкою покладено, металом шито, заборчик доробиться, газ, нагадаю, світло, всі комунікації заведені. Так, я війшов з вітальні, але зараз піду до передпокою, щоб від початку вам все показати. Тут якраз іде передпокій, праворуч іде місце під велику шафу. Є такий схожий ремонт вже, схожий будинок вже з ремонтом, що ви побачили. Тут котельня, тепла водяна підлога зроблена, котел поставлений. Праворуч іде санвузол з душовою, досить об'ємний. Планування зможу вам відправити. Далі йде кімната на першому поверсі з великим вікном в підлогу. Тепла водяна підлога зроблена і на першому поверсі, можливо, момент, і на другому поверсі. Далі йде сама вітальня.
Вікна енергоефективні, 70-го профіля, саламандри, німецькі. Якраз це вітальня. Тут йде вихід на боковий двір на цю терасу. Зараз вам покажу вашій увазі. Велика, велика тераса. Ось подивіться, як це виглядає. Величезна гарна тераса. Скоро це все зашиється і буде більш таке індивідуальне місце. І це кухня. Кухня-вітальня прямокутної форми. І тут буквою П можна, чи буквою Г можна зробити велику собі кухню. Якраз рукомийник біля віконечка. Тут де сходи з моноліту, можна ще таку кладовку зробити зліва за необхідністю. Це такий перший поверх. Вже, бачите, інсталяція зроблена, все активно робиться. Підсвітка буде під кожною сходинкою. Моноліт йде перекриття на перший, другий поверх. Також на другому поверсі тепла водяна підлога зроблена. Буде. Ми зараз вам докладно покажу планування. Це кімната перша. Це друга кімната. Така об'ємна велика кімната. Вже зроблена вся розводка комунікацій, стяжка, штукатурка, тепла водяна підлога. І далі робиться ремонт кондиціонування, вивод. Дах утеплений мінеральною ватою, такі сходи великі, об'ємні, зручно. Будь-кому буде підійматися. Зліва йде загальний санвузол, тут буде, де зараз ліжко тимчасово, буде ванна велика. Зліва, бачите, туалет, гігієнічний душ. І тут зліва, до речі, два рукомийника буде з великим зеркалом. Це загальна гардеробна. Гарне дуже планування з такою великою своєю гардеробною. Тепла підлога. Таке віконечко. І тут йде мастер спальня зі своїм санвузлом. Зараз приймається рішення, чи дві душі робити, чи одну. Все-таки, бо хочеться трошки більше місця. Це зараз обговорюється. Тут іде туалет з гігієнічним душем і також рукомийник з дзеркалом. Якщо не буде душовою, то буде ще шафа. Да? Одна душова буде і шафа, чи дві душові. І своя гардеробна обов'язково.
Такий гарний будинок є в наявності, нагадаю, 200 квадратних метрів, плюс тераса 30 метрів, плюс навіс на 2 авто 50 метрів, ділянка десь 15,5-16 соток приблизно. 15 з чимось соток, правильно так сказати. Такий будинок є в наявності, подібний праворуч, тільки що там кухня вітальня, там мастер, кухня вітальня така сама, а мастер спальня там йде на іншу сторону. Трошки інше планування зроблено. Ось хочу вам ще раз показати цей гарний вид, краєвид. Наприклад, тут же ліжечко, так, то якщо штори будуть відкриті, то там телевізор, тут ліжко і отакий гарний краєвид постійно є. Запрошую вас на перегляд, в описі ціна, контактний номер. Будемо раді. Гарного дня, до побачення. Не забувайте поставити лайк, пишіться, напишіть свій коментар, вашу думку по цьому будинку. Дякую вам, до побачення.